Після зборів, які відбулися в обласній адміністрації, мітингувальники зібралися на площі Народній. Як ми вже повідомляли, головна вимога до начальника Ем Ве Ес – зібрати на площі усіх спецпризначенців Закарпатської області.
Коридор, де проход? Де прохід, зробіть, будь ласка, коридор для Беркуту.
Через декілька хвилин до народу вийшов генерал-майор Василь Варцаба. Разом із ним до народу вийшли працівники міліції. Хвилин зо десять працівники Закарпатського «Беркуту» прибули на площу Народну. За неофіційною інформацією, їх більше чотирьох десятків. Кожного працівника «Беркуту» перевірили за списком.
Цифра. Цифра де? Собко Рома.
Опісля генерал Закарпатського Ем Ве Ес Василь Варцаба та командир Закарпатського «Беркуту» Василь Шаленик заявили, вони та весь їхній підрозділ з народом.
Я командир Беркута, Шаленик Василь Васильович, говорю за всіх своїх підлеглих. Беркут Закарпаття переходить на сторону народу.